Привіт, друзі! Мене звати Ольга Мартинюк. Ви дивитесь мої новини на ютуб-каналі проєкту «Міста сили». Найекологічніша подія року. Сьогодні тисячі українців об'єдналися заради важливої місії – зробити країну чистішою. Поки наші незламні захисники очищають землю від ворога, небайдужі громадяни дбають про наш спільний дім. Говоримо про Всесвітній день прибирання, до якого долучилася і Україна. За останні шість років Всесвітній день прибирання об'єднав більш ніж двісті одинадцять країн. І наша держава, попри війну, теж у цьому списку. Та й навіть зазіхає на топ десять за кількістю учасників в екоініціативі. Це Чернігів. Містяни, озброївшись інструментами, рукавицями та пакетами для сміття, зібрались на толоку. Сотні людей долучилися до прибирання світового масштабу. Також там побувала команда моїх новин. Дехто із чернігівців із таким розмахом прибирає вперше, але вже точно вирішив не востаннє. Для когось участь у Всесвітньому дні прибирання як традиція.
Я була дуже задоволена, що я стала частинкою, корисною частинкою нашого міста.
Я долучилася, щоб допомогти прибирати наш Чернігів, наше місто, щоб воно було чистим, гарним, світлим.
Є люди, які приходять, тому що це для них важливо, це їхня мета – просто зберегти нашу планету в чистоті.
Цьогоріч Чернігівщина підійшла до благоустрою регіону скрупульозно. В області працювали над масштабуванням проєкту.
Цього року ця акція е, проходить за максимальної участі. Ми долучили максимальну кількість представників влади, е, органів місцевого самоврядування, тобто територіальних громад, також установ, підприємств, організацій, студентів, як ви бачите, і небайдужих громадян. І таке масове прибирання також цього року буде по всій Чернігівській області.
І їм це вдається. Роботи попереду ще багато, але і зараз вже є про що розповісти.
За останній рік було е, вивезено більше семи тонн сміття. І е, за останні шість років е, ми змогли об'єднати більше одного мільйона трьохсот людей. Тобто з кожним роком цей, цей показник він росте, і кожного року е, кожний свій знайомий веде свого, і це, ну, об'єднує.
Пляшки, пластикові контейнери, жерстяні банки. На цих кадрах толока в Чернівецькій області наводили лад сьогодні навколо Дністровської ГЕС. Лише за кілька годин роботи жителям міста Новодністровськ вдалося зібрати цілих вісім кубів сміття. Його вивезли із прибережної смуги. Тож осінні прогулянки тепер тут будуть радувати ще більше.
А це вже Волинь. У Луцьку не пасуть задніх. Там активні містяни теж зібралися на толоку.
Це дуже крута акція, тому що мені дуже подобається, бо збирається дуже багато молоді. Це іде і командоутворення, і ти розумієш, що ти прибираєш, і все-таки реально твоє майбутнє.
Цьогорічна акція проходить під гаслом «Ми зробимо Україну чистою разом».
Більш за все показати приклад, перш за все, це своїм дітям, знаєте. І я хочу щось міняти. А як кажуть, щоб щось поміняти, треба починати з себе.
Та не лише обласний центр. Подібні толоки регулярно проходять в різних громадах регіону. І це призводить до стійкого ефекту. На місці стихійних звалищ з'являються зони відпочинку. А де були чагарники – затишний сквер.
Я, як молодіжний лідер, долучаюся вже до сімнадцятої толоки в Волинській області. Розвиток екологічної свідомості молоді є дуже важливим в цей час, так як наша природа і наше середовище потребує змін для того, щоб ми могли зростати в здоровій і сильній країні.
Організатори зізнаються у те, що цього разу на толоку прийде так багато людей, не вірили. Але, як виявилося, свідомих українців щороку більшає.
Мені казали, ну, хто там прийде? Люди ліниві. Але я вас бачу тут. Я бачу ці вмотивовані, веселі обличчя, які хочуть щось робити. І мені дуже приємно. От я не очікувала таких масштабів.
Свідомий підхід до екології – це ще й імідж країни на міжнародній арені, вважають екоактивісти. Так би мовити, додатковий трек, який треба просувати.
Військові воюють і вмирають на фронті не лише за географічною лінією, а дійсно відстоюють всі наші ресурси, наші багаті ресурси країни України. Тож ми, як цивільні, маємо як ніколи об'єднати, прибирати в нашій домівці, поприбирати в нашій країні, зареєструвати результат, спробувати потрапити в топ найкращих країн у світі, тому що це дуже важливо триматися в інформаційному просторі, щоб країни, які, наприклад, не хочуть принципово давати нам допомогу, бачили, що ми екосвідомі і нам потрібна допомога.
Робити добру справу у компанії однодумців простіше, а в умовах війни такі толоки, що об'єднують людей навколо доброї мети, особливо важливі. Ті, хто не встиг на велике прибирання цього разу, не засмучуйтеся. Подібні заходи в межах Всесвітнього дня прибирання в різних містах та селах України будуть тривати ще декілька днів. Також важливо зареєструвати свою акцію на сайті Всесвітнього дня прибирання, щоб організатори визначили, в якій країні толок було найбільше і яка країна перемогла. Тож з нетерпінням очікуємо результатів.
Ну хіба погано, коли навкруги чисто? Життя без сміття все ж таки набагато краще.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що були з нами. Ви дивились мої новини. У коментарях під цим відео діліться і ви новинами своїх регіонів. Не забудьте поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок, аби завжди залишатися в курсі останніх подій. Мене звати Ольга Мартинюк. Побачимось в наступному випуску. Бережіть себе.